Так, добре.
Смотрите по сторонам, только вперед.
Вітя готовий, Ярмоленко? Так, можна. Добре, ні, ще раз. Назад не падаємо, ручки не ставимо, до ближньої точки до старту фіксуємо.
Аж до центру поля біжи.
Можна. Добре, добре, добре. сто дев'яносто дев'ять. Луцюк Арсеній. Можна.
Старт на центр, вперед, давай, давай.
сто дев'яносто вісім. Ми до двох не дострибуємо. Да, на, готуйся на другу спробу. Мальченко Назар. Назарчик, назад. Ні, друже, дивись, ти був неуважний, я тобі показував. Носочки маєш на початку лінії, а ти заліз на всю лінію. Отак, отак, правильно ти зараз робиш. Можна. Добре. сто сімдесят один. Так, будь ласка, Мальч... е, Хитрик Захар, Бондаренко Максим готується. Можна, Захар. Носочки впритул до лінії, на лінію не залазить. Можна.
Давай, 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 Егорчик. Давай.
Бондаренко Максим, Ковальчук Станіслав готується. Можна. сто шістдесят вісім. Бондаренко, е, Ковальчук Станіслав, Сидоренко Денис готується. Носочки назад. Можна.
Калашник Сергій.
сто дев'яносто три.
Можна.
Сидоренко Денис, Краснов Віктор готується. Можна. У вас права ножка повністю зайшла, знайшла на лінію. сто дев'яносто сім. Будь ласка, другий раз так не допущу. Краснов Віктор, Франчук Єгор. Добре.
Можна.
сто вісімдесят п'ять. Франчук Єгор, Свояк Даніїл. Носочки назад. Можна. сто сімдесят один. Свояк Даніїл, е, Сутрін Нікіта. Носочки порівняйте по початку лінії. Добре, можна. сто сорок сім. Свояк, е, Свояк Даніїл зараз стрибав, да? Е, Сутрін Нікіта, Задорожний Тимур. Нікіта, носочки назад. Да. А? Та як завгодно, носочки головне, щоб. сто шістдесят шість. Задорожний Тимур, Калашник Сергій. Тимур, назад носочки. Добре, можна, поїхали. Давайте ще разочок.
Трошки себе тримайте в руках. Добре. сто сорок один. Калашник Сергій, добре, стрибнув. Хорошо. сто шістдесят сім. Абдулаєв Ельнур, Овчаренко Богдан. Ельнурчик, давай, друже, ще раз назад. Не треба назад падати. Краще вперед нахиляйся. Носочки підрівняй. Підрівняй носочки. Можна. Добре. сто сорок вісім. Овчаренко Богдан, Терлик Максим. Можна, Богдане. Добре, добре, нормальний стрибочок. Для таких, в такому взуттю сто дев'яносто три. Терлик Максим. Добре, стоїмо, Максиме. сто дев'яносто дев'ять. Секунду почекайте. Так, Василенко немає, Смакулус немає. Квас Олександр, Биков Нікіта. Можна. Добре. Ви можете далі стрибати, у вас потужний вистриб, сто вісімдесят. Биков Нікіта, Журба Данил. Можна. Добре, Нікіта. сто вісімдесят шість. Журба Данил, Бондарчук Максим. Можна.
Быстрее!
сто сімдесят чотири. Бондарчук Максим, Юшкевич Матвій. Можна. двісті п'ять. Перший за два, за два метри.
Мазур Денис.
Юшкевич Матвій, Миловидов Лев. Можна.
Давай, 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 Денчик. Да не надо облокачиваться.
сто сімдесят п'ять.
Давай, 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 Денис.
Да. Миловидов Лев, Хохлов Лев. Можна.
Пацаны, ни в коем случае вот так вот не облокачивайтесь через рывком.
Два лева.
Сразу встали, у вас на задней ноге у вас вес.
двісті вісім. Хохлов Лев, Левашов Марк. Можна. Добре, стрибочок. Молодець. двісті тридцять п'ять. Левашов Марк, Назаров Тимофій. Можна. сто вісімдесят шість. Назаров Тимофій, Сопотницький Саша. Можна. Добре. двісті п'ять. Сапотницький Саша, Степаненко Максим. Можна. сто сімдесят шість. Степаненко Максим, Мазур Денис. Носочки назад. Можна. Добре.
А я как это знаешь, ты когда бежал?
сто вісімдесят один.
Мазур Денис, Карабута Вова. Носочки підрівняли по початку лінії, по початку лінії.
Давай, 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 давай.
Я ж показував. Можна.
Давай, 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 до конца.
сто вісімдесят один. Карабута Вова, Чміль Артем. Можна.
Хорошо, толкнул, работай руками, корпус вперед.
сто п'ятдесят. Чміль Артем, Самолюк Ростислав.
Давай, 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 до конца, до конца.
сто сорок вісім.
Вовчик.
Самолюк Ростислав можна. Добре. сто сорок шість. Секунду, перевертаю сторіночку. Нгуєн Фонг. Добре. Зеленковський Назар. Давайте, Назарчик. Омельченко Кирило готується. Добре, молодець. двісті п'ятнадцять. Це Зеленковський був, так?
Очень хорошо.
Так, е, Омельченко Кирил, де? Добре, Кирило. Нгуєн Фонг. Готуйся. Можна.
Луцюк, прокидаємо. Сними кепку, сними аэродинамика нарушена.
Давайте ще разочок.
Что, Кристал Пэлас насмотрел?
Можна.
Да, корпус вперед немного.
Добре, стоїмо, поставив тапочки, піднявся.
Давай, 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 Денис, до конца.
сто вісімдесят чотири. Це був у нас Омельченко, так? сто вісімдесят чотири. Давай, будь ласка. Носочки назад, назад. Так, можна.
Хорошо пробежал, но сюда можно лучше.
сто п'ятдесят сім. Так, будь ласка, друзі, друга спроба. У мене погнали. Секунду. Зараз перекладаю аркуш. Так, Ярмоленко Віктор, можна. Носочки підрівняли. Вже друга спроба, вже маєте. Вас, ви дивитесь, де залазить проекція носків на лінію? Отак підрівняли можна. Добре, добре, хороший стрибок. двісті п'ятнадцять. Луцюк Арсеній, Мальченко Назар. Луцюк Арсеній, Мальченко Назар.
Так, Макс, иди сюда. Друга спроба.